Містами США ширяться акції протесту. Люди виступають проти нещодавнього рішення журі присяжних не виносити звинувачення у вбивстві білошкірому поліцейському. Влітку при затриманні темношкірого Еріка Гарнера Деніел Панталео застосував задушний прийом, заборонений до використання. Внаслідок цього афроамериканець помер. Раніше таке ж рішення ухвалило журі присяжних у штаті Міссурі у схожій резонансній справі про вбивство темношкірого підлітка білошкірим поліцейським. Демонстрації проходять у Чикаго, Окленді, Нью-Йорку та інших містах. У Великому Яблуку неподалік Білого дому та Капітолію люди вляглися прямо на асфальт. Таким чином мітингувальники спробували нагадати владі про те, що вбитий Ерік Гарнер кілька годин пролежав на вулиці, перш ніж його тіло доправили до відповідних служб. Кілька днів тому демонстранти провели подібну акцію на центральному вокзалі Нью-Йорка у час пік, аби привернути увагу громадськості до цієї справи. Один з активістів пояснив дії мітингувальників.
Ми не можемо відповідати на кулі цеглинами. Протиправна бездіяльність журі присяжних Нью-Йорка та маніпуляції перекручування журі присяжних у Сент-Луїсі показали всю кризу американської системи правосуддя. Ми маємо влаштувати ходу, протестувати, проявляти наше невдоволення.
Демонстранти наголошують на мирному характері своїх акцій.
Ми хочемо мирно продемонструвати, що наші життя мають значення. Жорстокість поліцейських, спрямована на темношкірих, на будь-кого, неприпустима.
У Нью-Йорку під час ходи мітингувальники несли плакати з написами «Життя темношкірих мають значення». На Манхеттені демонстранти запалили свічки в пам'ять про вбитого Еріка Гарнера. Інциденти у Фергюсоні та у Нью-Йорку викликали жваві дебати у США щодо правомірності дій правоохоронців та упередженого ставлення до афроамериканців. Барак Обама провів обговорення цієї проблеми з фахівцями і виступив із пропозицією виділити кошти на закупівлю натільних камер для поліцейських та проведення відповідного навчання.